Всіх вітаю! Зараз буду робити догляд вихідного дня з продукцією, яку я придбала в компанії Юнайс. Такий догляд бажано робити двічі на тиждень, ну хоча б один раз. Зараз ми разом з вами зробимо. Я буду використовувати міцелярну воду, яку придбала вчора. Буду використовувати 3 в одному, який зараз засіб суперзнижки, скрабік. До речі, міцелярна вода теж зараз в гарній знижці, 109 гривень. Сироватку разом подивимось, спробуємо, потім ще масочку використаю. Ну, саме головне, що ви побачите на дії, як воно працює. Я нафарбувалася перед цим олівчиком суперстійким від Юнайс, тобто ось він важко дуже змивається звичайною змивкою, для неї, засобом для вмивання, і для нього бажано якийсь або міцелярна вода, або двохфазний засіб для зняття макіяжу. І туш, звичайно, придбала в Єві, поки що не рекомендують замовляти ті туші в Юнайс. Будемо чекати, бо вже зовсім скоро буде нова серія декоративної косметики. І побачимо, як працює цей засіб. Для зрівняння я візьму, у мене був до цього гаріньєр подарунковий, мені подарували, але він закінчився, і, звісно ж, я фарбуюсь, бо виходжу в центр гуляти, виходжу до клієнтів до своїх, трішки треба підфарбуватися, щоб гарно виглядати. І от ми зараз подивимося, як працює ця міцелярна вода і як ця. Правильно робити вірно так і зверху змивати. Ну, зараз ми зробимо по-швиденькому, просто я... І взагалі тут треба трішки подержати і потім його... Тобто якось змиває, бачите, але все рівно з першими рухами ні. Бо я як змивала, ну, до цього вже ж скільки я користувалася, змивала декор, то все рівно потім залишалися, зранку залишалися відбитки. Так, і якесь таке трішки відчуття не дуже комфортне, якщо попадає в очко. І пробуємо міцелярну воду з виноградними кісточками від Юнайс. До речі, його тут 250 мл, така велика, величенька баночка. Теж, якщо суперстійка туш і олівчик, трішки потримати. І Все, бачите? Тобто навіть якщо зрівнювати, я не знаю, скільки коштує зараз 250 грам Гарньє розмивки, ну, думаю, теж не менше 100 гривень. Ця зараз у нас в знижці 109 гривень міцелярна вода. Дуже приємне відчуття, делікатне, тобто в склад міцелярної води входить виноградні кісточки, які дуже гарні своїми цілющою дією. Тобто я окремо скину інформацію за що роблять в косметики виноградні, екстракт виноградних кісточок, тобто там вітаміни А, Б, С, Е, там хімічний склад, який дуже гарно впливає на колаген, на нашу шкіру, тобто на молодість. Усуває, до речі, от такі, як у мене, куперозні сіточки. Та, ну, поки що я не використовувала, тобто є ціла серія з виноградними кісточками. Ну, взагалі-то, звісно, що сюди не так багато додали масел, але воно без парабенів, гіпоалергенне, тобто мені дуже сподобалось, я вам рекомендую. І ще зараз я протру все обличчя, тобто бажано якоюсь умивашкою зробити, ну так як я вам це показую, я протру обличчя. Це можна все обличчя із губок, із шкіри стирати міцелярною водою. Потім все ж таки вмитися звичайною водою, бо міцели ці все рівно треба зняти. Хоча, ви знаєте, зачасту міцелярна вода залишає таке якесь липке відчуття неприємне, а після використання цієї от якась така свіжість, як наче шкіра диха, так як наче кисень циркулює. Так, ми очистили міцелярною водою. Тепер у мене тут є звичайна водичка внизу. Я протру обличчя звичайною водою. Наступний етап у нас буде скрабування. Тобто скраб ми використовуємо на вологу шкіру, на вологе обличчя. Так. Буду використовувати оцей скраб. Зараз він теж є з виноградною кісточкою і з огірком. При купівлі на 250 гривень він йде за 59 гривень в цінах каталогу. До речі, 3 в одному, тобто його можна використовувати як умивання, засіб для очищення, засіб для глибокого очищення, бо тут є отакі міленькі, зелененькі такі крупинки, такі які не травмують шкіру, але дуже гарно відшелушують, знімають мертвий слой клітинок наших. От якщо якась така є зона, то її не обходимо ми, зону біля очей. І можна використовувати як масочку, тобто товстим слоєм нанести от таким приблизно і потримати від 15 до півгодинки. Так, намочу ручки. І коли ви скрабуєте обличчя, то ви це повинні робити бажано по масажним лініям від середини обличчя назовні. І уділяти ті зони, які більш вам треба пропрацювати. Тобто те зону, та, де у нас є якісь чорні цяточки, розширені пори, або якісь трішки зморшки є, або нерівний тон шкіри, можливо, пігментація там. Тобто ми гарно масуємо. Бачите, як він гарно піниться. Просто такий приємний. Тобто ми масуємо, і кожну зону ми масуємо десь по декілька хвилин. Зараз, поки я давайте буду одною рукою масувати, я вам зачитаю, що сюди входить. Засіб з саліциловою кислотою та гліцерином допомагає видалити надлишки шкіряного жиру, очистити пори, вирівняти тон обличчя шкіри. Завдяки білій глині, тобто ви її бачите, регулює жировий баланс шкіри, даруючи гладкість і свіжість. З виноградною кісточкою більш буде такий делікатніший для вікової шкіри, чутливої. Тобто я собі захотіла вибрати поки що цей, але завтра зроблю вже четверте замовлення і замовлю собі ще з виноградною кісточкою. У мене, до речі, теж вже придбали такий засіб і дуже задоволені. Якщо от так я масую, він трішки аж підсихає. Тобто от відчувається, що якщо ви будете як маску його наносити, то от уже зразу ж підсихає, то ви пальчики змочуєте і вологими пальчиками допрацьовуєте. Так, ну що, будемо змивати, бо потім я покажу вам сироватку. Так. Звісно ж, ви це все робите під проточною водою.
Звісно, трішки порозовіло обличчя, бо я його гарно проскрабувала. Зняла мертві клітини, які зараз, ну, навіщо вони потрібні? Тобто ми циркулюємо, щоб нові клітинки у нас гарно виглядали. З цим ми знімаємо нерівності шкіри, зморшки якісь, сухість, те, що у нас якісь є недоліки, да, на шкірі, шероховатості, так. Бистренько так це все вам зроблю. Хочу сказати, що таке відчуття, що в баню сходила. Супер просто. Так, я промокну серветкою у нас. На всі случаї життя папір туалетний з гуманітарки ще залишився, так. Ну, що я вам хочу сказати? Видно, що пори постягувало. Таке навіть, бачите, обличчя аж блистить таке. Як ото натерли, да, як щось. Прям натерли, відшкрабували. І те, що теж дуже вам рекомендую, будемо чекати, поки будуть гарні знижки, там більше 100 гривень зараз це коштує. Це ексклюзивна їхня вода, від якої вони просто в захваті. Я, до речі, теж її зацінила. Це вода з маслами рози. Скажу вам, що розу я, коли ми їздили на відпочинок в Єгипет, я навмисно купляла масла рози для волосся, для обличчя. Боже, який неймовірний аромат. Тобто це масло рози, воно заспокоює. Теж, до речі, дуже гарно знімає от такі покрасніння, купероз. Зволожує, навіть якщо просто користуватися, ну, замість тоніка ви можете використовувати цей засіб. Я ще його додаю, в мене є пуста баночка з розпилителем, ну, що розпиляється. Я просто після того, як прийняла душ, чистила обличчя, розпиляю його поверх. Тонізує. Ну, просто супер. Просто супер. Мені давали відгуки за цю воду, що, наприклад, жінки там, ну, які вже там вікові, та, За 60, то не завжди хочуть доглядати повноцінно за шкірою і просто користуються оцим тоніком, і обличчя просто неймовірно гарно преображається. І зараз нанесу сироватку. Після неї я буду використовувати маску, тому що це так можна робити, використовувати під маску якісь допоміжні засоби, щоб гарніше маска проносила ці вглиб шкіри, пробивала, та? Ну, переносчиком таким була. Отаку сироватку. Це теж така неймовірна класна річ. Золота сироватка для обличчя чинить зволожуючу та відновлюючу дію з келоїдним золотом. Як вона виглядає? Тут 30 мл. Так, я завжди роблю отак, чик. Ось я на ручку видавила. Потім, що я хочу сказати, я вже не користувалася. Бачите, от такі, як прям вкраплинки золоті, ну вони зараз все це розтвориться. Вона миттєво поглинається шкірою, робить такий значний ліфтинг-ефект. Ще трішки. Ну і тут, до речі, якщо я 20 мл використала попередню сироватку за місяць, то цієї десь більше, ніж на місяць вистачить. Вона в гарній знижці, там зверху теж я скидувала за неї інформацію. 199 гривень. Але коли у вас занадто суха шкіра, то бажано зверху наносити ще крем для обличчя. Доповнювати зранку, її можна використовувати і зранку, і ввечері. Золото у складі сироватки допомагає шкірі виглядати значно молодшою та здоровішою, зменшити ознаки старіння. Підходить для всіх типів, не містить шкідливих для здоров'я речовин, зволожує, підтягує, робить такий ліфтинг-ефект. І після цього вже я цю масочку демонструвала, показувала. Зараз я нанесу цю маску. Все, ось вже сироватка і впиталась. Бо та, що попередня, трішки такий було як липке відчуття, а потім вона впитувалася, не було, а ця миттєво впиталася. І в мене таке відчуття, що я сходила в салон і зробила якусь процедуру. До речі, шия, декольте теж всю цю процедуру можна робити. Так що я вам рекомендую звернути увагу на ці продукти, я їх зацінила, мені дуже подобається, це просто суперова заміна той продукції, якою ми всі користувалися до Юнайс.
Міцелярка бомба, скраб суперовий, за такі кошти, за 50 гривень, то це просто, ну, як кажуть, пісня. Та? І сироватка там зі знижкою виходить, ну, 150 десь гривень. Тобто такі суперові ціни, і вже тепер можна відпочивати. Завтра зранку я буду дуже гарно виглядати. Чого я вам бажаю, доглядайте за собою, любіть себе.